О, кумасю, куди це ти біжиш, як петарда підпалена?
А кажуть, біля нашого будинку культури крем чудодійний продають.
А чим же він чудодійний?
Ну, чим-чим? Називається чиста хімія. Ой, <laughs> чиста лінія.
А що ж він очищає?
Та практично все.
Як це все?
А ось так. Навіть мого сусіда от тещі очистив.
Як це очистив?
А отак раз і назавжди. Уявіть собі сім'ю,
у якій пропала
теща.
Ой, ой. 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 Маму вкрали. Мамулечку ж мою красотулечку ж вкрали. Ой, Боже мій.
Як жалко, як жалко! Маму вкрали. Таки дійшли ж мої слова до Бога. Маму вкрали. Це ж треба. Так. То може шампанського з нагоди такого свята?
Стьопа, ну яке шампанське? Ну яке шампанське? Ну не стій же ж істуканом.
А що?
Ну роби ж уже.
Та ладно, ладно.
Ну дзвони давай, сідай уже, дзвони.
От завелася.
Дзвони, Стьопа, дзвони.
Дзвоню, дзвоню. Алло? Алло? Це морг?
Ой.
Так. Це знову я. Ну що? Чим порадуєте?
Добрий вечір.
Ой. Добрий, якщо він добрий.
Що у вас сталося?
Маму вкрали, ви представляєте? Маму вкрали.
Тань, ну що ти завелася? От у мене вчора в автобусі проїзний вкрали. Так нічого.
Який автобус?
Не падаю духом, тримаюсь.
Стьопа, який автобус? Маму вкрали, ви представляєте, вкрали маму.
Так, тихо, громадяни, не заважайте мені. Ви мене геть зовсім заплутали. Давайте по черзі.
Значить так. Їду я вчора в автобусі.
Стьопа, ну який автобус? Маму вкрали, Евеліну Адольфівну.
Так, украли маму.
Так.
Складаємо протокол.
Ой, будь ласка, сідайте. Сідайте.
Проходьте, проходьте.
Так. Ваше прізвище.
Тихо Пукін.
Як як?
Тихо Пукін.
Ага. Значить, Тихопукін. А ви, значить, Тихопукіна.
Та ну що? Ви що? Я дівоче прізвище залишила.
Я ж думаю, я теж би залишив дівоче прізвище. То як ваше прізвище?
Дрищ.
Гриш?
Да.
Да. То з чого ви взяли, що її вкрали?
Стьопо, записуй.
Ось, будь ласка.
Так. 4 ящики горілки. Подзвонити і замовити їдальню. Подзвонити музикантам.
Стьопо, що це таке?
Пробачте, читайте з другої сторони.
Якщо не віддасте 20 тисяч доларів, то ви її ніколи більше не побачите.
Прочитайте ще раз.
Ніколи більше не побачите.
Досить вам! Ну скільки ж можна вже? Досить.
Значить, ви кажете, вони хочуть 20 тисяч доларів?
Так.
А скільки у вас є?
500 гривень.
270. Я музикантам завдаток дав.
Так, тихо, Пукін. Це, мабуть, вони. Беріть, я спробую засікти дзвінок.
Зрозумів. Ми переговори з терористами не ведемо.
Ну що? Засікли?
Так точно! 2 секунди. Тихо, тепер ви беріть.
Добре. Алло. Так, це я. Ви що? З глузду з'їхали? Звідки в нас такі гроші? Сволочі!
Що, терористи?
Та гірше, Укртелеком!
Ви могли б описати вашу маму?
Ой, моя мама дуже добра й мила жінка.
Ага. <laughs> Кінг-Конг в тапцях. Значить так, пишіть. 1,70 м на 70. Просила, щоб із дуба був.
Стоп! Та якого дуба? Ну що ти говориш оце без кінця?
Так, громадяни, не заважайте мені без кінця.
У вашої мами є якісь особливі прикмети? Ну там залисини, може, є, чи шрами, може, є.
Пробачте, а ви що, знайомі?
Так, тихо. Може, є родимки.
У неї над верхньою губою родимка.
Ось бачте добре, над верхньою губою родимка.
Та ладно, <laughs> її однаково під вусами не видно.
Це ви, мабуть, перебільшуєте.
Та ні, це в неї гормональне.
А фотографія у вас є?
Є, зараз хвилиночку.
Несіть. Це не для протоколу. Чисто мужикам у райвідділі поржать.
Ось візьміть, будь ласка.
Ви самі як думаєте, хто міг би украсти вашу мать?
Та не лайтеся.
Пробачте, хто міг би украсти вашу Евеліну Адольфівну Дрищ? До речі, вашу мать звучало набагато краще. Ну не переживайте. Хтось її обов'язково побачить, злякається, зателефонують. Не переживайте. Алло? Га? Знайшли? Де? За містом. Добре, виїжджаємо. Вітаю! Збирайтесь!
Що, маму знайшли?
Та ні! Ваш проїзний знайшли!
Невже? Невже знайшли? Ура!